Кременчуцький міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» відзначає свою тридцять третю річницю. З моменту заснування його колектив активно працює, підтримуючи людей з інвалідністю та сприяючи їхній соціальній інтеграції.
Жанета Сергіївна, вона була одним з тих, хто розпочинав практично спочатку цього.
двадцать пять лет уже тут.
Так, є люди у нас ті, хто вже тридцять три, тридцять два, тридцять один рік в цьому товаристві.
Особливістю організації є велика кількість різноманітних гуртків і заходів, орієнтованих на осіб різного віку та статі, що дає можливість кожному знайти заняття до душі та розвиватися у комфортній і підтримуючій атмосфері.
После того, как я получил.
Після отриманої травми саме ця спільнота допомогла мені піднятися, почати нове життя, спілкування з людьми.
Мені здесь подобається, есть хороший коллектив. Мы тут участвуем в разных э, сказках. Разные здесь бывают конкурсы.
Я займаюся ляльковим театром і спортом. На малювання. Наші діти в когось інвалідності грали в ляльковий театр, в К Н Ц П О.
Батьки членів осередку щиро завдячують організації за невтомну працю та турботу. Вони відзначають, що тут їхні діти знайшли підтримку, можливість для розвитку та самореалізації. Це дає батькам спокій і впевненість, адже вони знають, що їхні діти мають місце, де їх розуміють, підтримують і де вони відчувають любов.
Так, їй це все подобається. Тут розвивається. Ми займаємось ляльковим театром. Вона вчить вірші, вона вчить слова, вона вчиться спілкуватись і підтримувати, працювати в групі. Це дуже гарно для розвитку. Вона любить малювати.
Він відвідує театр, а також він полюбляє займатися різними видами спорту. Йому дуже подобаються шахи, дуже подобаються нарди, також кеглі подобаються. І він ще майстер спорту з плавання у нас.
Щодня цей осередок удосконалюється, адже постійно шукає нові можливості для розвитку. Зокрема, зараз триває робота над створенням повноцінного центру інклюзії, який об'єднає всі спільноти, що опікуються особами з інвалідністю у місті.
Там буде можливість прийти, позайматися спортом, прийти, позайматися художньою самодіяльністю, поезією, майстер-класи.
Мастер-класи.
Буде можливість залишити на певний час цих дітей на заняттях. З одного на друге, на третє він буде переходити, а мама в цей час зможе приділити час собі. Дякую владі нашій і благодійному фонду «Гетьманщина» за те, що вони почули про це, побачили, як ми працюємо, і вирішили допомогти нам в вирішенні цих проблем.
Діяльність осередку є надзвичайно важливою, адже він не лише допомагає людям з інвалідністю адаптуватися та розвиватися, а й сприяє формуванню інклюзивного суспільства, де кожен відчуває себе потрібним і захищеним. Щиро дякуємо їм за віддану працю, турботу та підтримку містян, які цього особливо потребують. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.